Вінничан просять одягати світловідбивачі на одяг, взуття або рюкзаки. Восени починає темніти значно раніше. Через це у вечірній час пішоходів досить важко помітити, а у дощову чи похмуру погоду взагалі не видно. Людину зі світловідбивачем водій побачить за 130 метрів, в білому одязі за 55 метрів, в синьому за 15. А от пішохід в чорному може залишитися непомітним. Світловідбивачі на одязі значно знижують ризик наїзду, тому правоохоронці просять людей додати трішки сяйва та стати помітними на дорозі. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, куди найкраще прикріплювати світловідбивачі, щоб водії бачили пішоходів у темряві, і чи є якісь вимоги до флікерів?
Ну, загалом вимог як таких конкретних немає. Головне, щоб людину було помітно на проїзній частині або на узбіччі, коли вона рухається. А флікери насправді можуть бути доволі різними. Це може бути і брелок світловідбиваючий, і стрічка, і браслет, і пояс, жилет. І дуже часто одяг та взуття виробники навіть оснащують уже такими вставленими якимись елементами, що є дуже практичним, зручним і це дуже добре, коли є такі елементи навіть в одязі і взутті. Але якщо їх немає, то обов'язково правила дорожнього руху нам про це навіть кажуть, має бути світловідбиваючий елемент на одязі.
Навіть маленький, правильно?
Так, так. Найчастіше, можливо, ви бачили, вінничани носять браслети, це зручно, можна одягнути його і на руку, можна на сумку причепити. Тобто найчастіше це бувають в дорослих людей це браслети. Дітей батьки можуть забезпечувати жилетами навіть світловідбиваючими. Це взагалі ідеально, тому що таким чином дитину найкраще, мабуть, буде видно. Але флікерів є велика кількість, і навіть їх можна виготовити самим. У нас є шкільні офіцери, які відвідують навчальні заклади, школи нашого міста і проводять майстер-класи діткам по виготовленню таких флікерів. Тобто можна підійти до цього питання навіть творчо. Головне, щоб людину було помітно на дорозі.
Хотілося б трошки детальніше поговорити про кольори в одязі, яким варто віддати перевагу в ці холодні пори року, щоб бути помітними у темний час доби.
Ну, загальновідомо, мабуть, те, що в чорному одязі або в будь-яких інших темних кольорах пішохода практично не видно на дорозі чи на узбіччі. Коли людина одягає яскравий одяг, її вже буде видно дещо краще. Найкраще буде помітно у білому кольорі або ж в світлих якихось кольорах, але поза конкуренцією це, звичайно, флікери. Тобто вони повинні бути на одязі, вони дають найбільшу видимість пішохода, і коли людина одягає флікер на одяг чи на якісь речі, які вона носить з собою, рюкзак там чи сумка, то це дає можливість помітити водієві пішохода на відстані понад 100 метрів.
Дякую вам.
Будь ласка.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку.